Починаючи з 10-ї ранку спостерігається збільшення кількості російських обстрілів із застосуванням окупантом дронів «Камікадзе». Лише по FPV є збільшення у 2 рази з боку російської армії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Найбільш активні дії російська армія цього ранку проводить на Покровському та Сіверському напрямках. На цих та деяких інших ділянках фронту триває застосування російського важкого озброєння. Як протистоять росіянам наші захисники? Далі в огляді.
Прикордонники бригади «Гарт» успішно нищать противника в районі Вовчанська. Під час чергових влучних ударів підірвали паливно-мастильний склад і трактор, ліквідували близько двох десятків окупантів. Нічне полювання Баби-Яги по позиціях російських загарбників дало гарний результат на Харківщині. Вибухнуло щонайменше в 6 укриттях. Також прикордонники-аеророзвідники FPV філігранно здійняли в повітря транспорт, антени зв'язку та позиції ворога. На Куп'янському відтинку третя штурмова відбивала накат окупанта. Їх на БМП та багі швидко вгамували артилерією та дронами. А ще пілоти FPV на Харківщині знищили ворожу САУ «Нона». Установку не врятувала й схованка в лісопосадці. Оператори коптерів поцілили по ній двічі.
223 безпілотні літальні апарати спрямував противник по позиціях сил оборони у смузі нашої відповідальності. Також ним завдано удар з авіації. 16 разів росіяни залучали ствольну артилерію, ще один – реактивну систему залпового вогню. Штурмові дії ворог намагався провести у районі Греківки.
На Лиманському напрямку 14 боєзіткнень. Пілоти підрозділу «Сігнум» бригади імені князя Володимира Мономаха вдарили по ворожій логістиці, вивели з ладу САУ і 13 автомобілів. Загалом знищили техніки приблизно на 4 мільйони доларів. На Сіверському відтинку боронять рубежі бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Відбили черговий напад росіян. Бійці підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» не дають накопичуватися ворогу на Краматорському напрямку. Окупанти намагалися штурмувати малими групами, але намарно. Російських солдатів знищували нашими пташками. На цій же ділянці фронту дрони «Рарогу» вистежили та ліквідували самохідну гаубицю «Мста-С», яка рухалася на вогневу позицію. Влучними ударами наздогнали танки та мотолигу. Точно, без зайвого шуму і з потужним результатом провели чергову операцію зі знешкодження техніки росіян бійці 5-ї штурмової. На торецькому секторі пілоти 42-ї окремої механізованої бригади підірвали бронемашину «Ахмат». Поцілили дронами під час пересування. Тепер броня разом з екіпажем – купа обгорілого брухту.
Минулої доби на торецькому напрямку ворог 18 разів атакував українські підрозділи у районах Торецька, Дружби, Дачного та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку впродовж минулої доби наші захисники зупинили 39 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили 12 атак загарбників у районах Привільного, Новосілки та Костянтинополя.
На Покровському напрямку 38-ма бригада морської піхоти вполювала БМП і танк. А шершні Довбуша порушили логістику окупантів, гатили по транспорту, що забезпечує передові позиції окупантів. Гвардійці Червоної калини показали кадри, як напередодні відбили масований байкерський штурм ворога. Понад сотню мотоциклів, підкріплених броньованою технікою, сунули на позиції наших захисників. Разом з бійцями з 1-го Кодацького та 4-го Павлоградського полків Нацгвардії знищено майже 2,5 сотні окупантів, чверть сотні бойових броньованих машин та сотня байків. Підбили бронепотяг. Екіпаж Асмодей зі 152-ї окремої механізованої бригади точним маневром дрону зробив безпорадним локомотив на коліях. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.